У мене маленька пенсія, мені кожна копійка потрібна. Так що це дуже добре, що якщо дадуть ці гроші, будемо дякувати тим, хто їх дає.
Тетяна Короткевич – одна з тих, хто оформлює заяву на отримання 19 тисяч 400 гривень допомоги на придбання дров. Пенсія жінки – 4 тисячі 400 гривень. А скільки дрова коштують на зиму, щоб протопитися? Приблизно.
Ой, ну я знаю, що рубані по 9 тисяч машина, так і на зиму не хватить. Треба дві машини. Так що це на дві машини дров якраз.
22 серпня об 11 ранку в одному з трьох пунктів, де оформлюють допомогу у Новгороді-Сіверському, черг немає. Заяви у громаді приймають від вівторка.
2 дні займали черги. Десь, може, о 6 ранку так записувались на список. <laughs> Ну, а потім вже трішечки пішло на спад.
Сьогодні є й такі, що прийшли скасувати раніше подану заяву на допомогу. Серед них Олександр.
Мы хотели строить печку, но сейчас отказались, поэтому я хочу отказаться от этой допомоги.
Виплати на придбання дров здійснюватимуть за постановою Кабміну. У 10-кілометровій зоні від кордону з Росією або на лінії зіткнення вони передбачаються для всіх, хто опалює житло дровами. Для жителів області поза межами 10-кілометрової зони, у кого в будинку є пічне опалення, враховуватимуть приналежність до вразливих категорій та наявність фінансування. Грошова допомога на опалення не надається, якщо члени сім'ї вже отримували будь-яку допомогу на опалення дровами або грошима від міжнародних організацій на відповідний опалювальний сезон. Станом на 21 серпня лише в Новгород-Сіверському прийняли понад 3,5 тисячі заяв, каже керуючий справами виконкому Новгород-Сіверської міськради Сергій Поливода. Як сказав він, жителі сіл громади заповнити заяву на отримання допомоги можуть в кожному старостаті. Хто не встиг, має змогу зробити це до 24 серпня включно.
Завтра і післязавтра, тобто субота і неділя, ми організовуємо прийом документів з 9 до 14 години в укритті будинку культури. Тому всі мешканці, вже незалежно від місця проживання, мешканці громади, чи це сільські населені пункти, чи це місто, хто не встиг подати ще, значить, вони можуть звернутися і подати документи.
25 серпня всі звернення передадуть обласній державній адміністрації, сказав Сергій Поливода.
Ті персональні дані, які зазначені у заяві, вони передаються до міжнародних організацій для здійснення цієї виплати, оскільки виплата цієї допомоги буде здійснюватися за кошти міжнародних організацій, і до Пенсійного фонду України, який так само буде перевіряти.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.